Ласкаво прошу, дорогий слухач, так, я запізнився з розповіддю на 2 місяці, але сьогоднішня тема не стосується якогось нового елемента 7 Days, а взагалі змін у всьому всесвіті, так як вийшло оновлення 2.0. Поки що це нестабільна експериментальна версія, ну хоча б щось. Тож, сідайте зручніше, беріть щось смачненьке, а я розпочну. Хотілося б почати з основного нововведення – штормів. Виникатимуть вони у всіх біомах і будуть створювати в першу чергу ускладнення для розвідки біому. В лісовому біомі шторм ніяких труднощів не добавлятиме. А от в спаленому лісі, пустелі, сніжних землях і руїнах ще й як будуть, оскільки наноситимуть урон в розмірі 10-15 одиниць, залежить все від біому. Перед початком шторму буде попередження про його наближення і одна хвилина на підготовку. Щоб створити коробку з підручних ресурсів, зайти на будь-яку локацію або покинути біом. І так, урон наноситься не відразу, тож є в принципі достатньо 10-15 секунд, щоб перебігати від локи до локи, якщо вони достатньо недалеко, щоб добиратися до бази або покинути біом. Шторм буде проявляти свій вплив тільки на виживших, а от на тварин і зомбі ніякого впливу не проявиться. Що ж стосується події Кривавої ночі, то під час неї штормів ніяких не буде, ні в якому біомі. Суть в тому, що в криваву ніч є своя погода, якій віддається пріоритет. Тепер про стадії біомів. Разом з штормами в всіх біомах, крім лісового, змінився клімат. Через це нам необхідно загартовуватись, перш ніж спокійно мандрувати по всіх інших біомах. Тепер після виконання навчальних квестів у нас з'явилася ще одна гілка квестів біомів. За їх виконання ми зможемо в торговця отримати певний імунітет до відповідного біому, залежно від гілки, яку ми виконали. А до цього моменту іншими біомами ми можемо мандрувати тільки на протязі обмеженого часу. При його завершенні ми почнемо отримувати урон, і при цьому у нас погіршиться видимість. Повернувшись в лісовий біом, час знову почне накопичуватися до максимально можливого в 3 хвилини.
Що стосується зомбаків, в кожному біомі тепер буде по-своєму унікальному, який буде зустрічатися тільки в таких. В спаленому лісі це був обгорілий зомбі, а в руїнах мутант. Тепер в пустиню додали чумного зомбі, який зустрічатиметься тільки тут. За своєю поведінкою і характером це ж звичайний швидкий зомбі. А от помітивши вдалеку, починає викликати рій мух, які при вдалій атаці можуть сповільнити, а до зброї дальнього бою ніяк не уязвимі. За винятком вибухівки і ракетниць, і в тому числі любої зброї ближнього бою. До речі, вони дуже сильно мені нагадують осів із 5-6 альфи, тільки зменшені і злегка перероблені. А от в сніжних землях морозний кіготь, який по суті заміняє лісоруба, який раніше тут бродив. Він все ще є, але тільки на локаціях. За своїми ж повадками він більше близький до крупних сильних зомбі по типу байкера і лісоруба, так як немає сповільнення при ударі, як в розпухтих. Що стосується його дальньої атаки, то він швирне в вас камінь, який нанесе доволі солідну кількість урона і оглуше на 7-8 секунд, що достатньо багато. А при промаху може зламати блок. Інакше кажучи, достанеться як вам, так і вашим побудовам. Що саме цікаве, мені вдалося записати, це те, що вони можуть накостеляти як вам, так і своїм союзникам цими каменями. Казалось би, двох зомбі в принципі мало, але ось є й дві нові варіації. Заряджений, я їх буду називати електрозомбі, і інфернальні, в подальшому інфернозомбі. В чому особливість електрозомбі? В тому, що в них присутня стійкість і післячерговий імунітет до електрошоку, що не дозволяє їх без перестанку бити шоком і тримати в стані. Що ж відрізняє інфернозомбі від електро, то це їх підвищений урон по блоках і спроможність швидше їх ламати, що логічно. Ще варто сказати, що в електрозомбі більший запас здоров'я, ніж в радіоактивних, а в інфернозомбі ще більший по відношенню до електро. Ще маю сказати, що разом з прогресом в плані біомів, який рухається з ось цими всіма імунітетами, разом додається і обмеження в плані луту. В якийсь момент вашого виживання вам буде повідомлятися, що в даному біомі ви досягнули максимального етапу луту, і кращого ви вже не знайдете.
Єдиний варіант – це відправлятись в інші біоми. Но доволі складно сказати стосовно пріоритетної якості. Мені, наприклад, зустрілася штурмова гвинтівка. Можливо, це ще не до кінця завершено, но це точно буде виглядати як мінімум так, що знайдеться як мінімум примітивна зброя до шостої, можливо, якості. Не дивлячись на те, що зомбі стали сильніше, а лут знайти складніше, нам переробили вміння. Більшість аспектів, в яких були вміння 3-4 рівня, збільшили до 5-го. Всіх них отримали як переробку, так і більшість бонусів, які зробили їх ще більш сильнішими. Це дозволить зробити більш кращі комбінації. Ще додатково в кожного аспекту з'явилися свої вміння майстерності, які дають додаткові бонуси для кожного виду зброї для відповідного аспекту, що ще більше усилює нас в бою. Ще варто сказати, що більшість вмінь, з яких прибрали деякі в окрему гілку, яка не потребує аспектів, отримали свої вміння по типу стійкості, сили, спритності. Ну, ви інтелект з сприйняттям обділили. Ну, їм і так достатньо. Що ж стосується вмінь, які винесли в окрему гілку, це вміння броні, в тому числі додали і легку, шеф-кухар і фермер, а також зломщик і щасливий колекціонер. Ну і, звісно ж, додали ще один том книги про молоти. Що стосується вмінь і книг детальніше, то я розповім в іншій розповіді, оскільки тут вже достатньо багато про що поговорити, да й детальніше треба все дослідити. Ще з моїх новин я можу сказати, що змінили зовнішній вигляд для кабана Грейс, що тепер почало відповідати зомбі-варіаціям по типу зомбі-ведмедя і лютововка. Доволі показушно, особливо з таким ірокезом. Ще варто наголосити, що змінили зовнішній вигляд для дерев, буквально всіх. Текстури стали підтягнутими і значно живіше виглядати, в тому числі деякі кущі. Ще маю сказати про руди, оскільки їх більше розподілять по біомах: залізо в лісовому, в спаленому лісі селітра, в пустелі горючий сланець, в сніжних землях вугілля і в руїнах свинець. І ні, це не означає, що в даних локаціях не вийде знаходити інші руди по типу вугілля і селітри в лісовому. Ні, вони будуть зустрічатися, але значно рідше, більш частіше попадатиметься залізо. Ну і ще маю сказати, що добавлять більшість локацій нульового, першого і другого рівня, ну і парочку четвертого, п'ятого. Вони будуть внеміськими і зустрічатимуться за межі міст, ну або недалеко від них. Тож не тільки в містах, но й за їх межами буде цікаво. А на цьому я все ж завершу. Я постарався в короткий час в дату виходу все швиденько підготувати, розказати. Надіюсь, нічого не забув і цієї інформації було достатньо, щоб бути в курсі стосовно нових змін.
Далі я постараюсь збирати всю необхідну інформацію для вмінь і так само за короткий час все зроблю. Обіцяти нічого не буду, ну а на цьому до зустрічі!